Привіт, я Маша Пліва, і це мій природній сад. І проходила тільки що повз в купальнику, потім подумала, ні, треба про це записати відео. Пішла, переодягнулась і зараз швиденько хочу свою думку викласти, поділитися. Стою я тут біля лілій, як ви можете бачити. І, звісно, це такі гібридні сорти лілій, величезні, точно не в природньому стилі, да, не природній сад в таких ліліях. Але вони тут, лілії тут, і як вони тут опинились. І, звісно, ви можете бачити, що вони в високому гостроквітковому коничнику ростуть Карл Форстер. І, ну, якби це дивно, і так не має бути, але так є. Чому? Розповідаю. Ці лілії, коли я починала створювати взагалі сад свій, квітники, ну як? Тоді я просто думаю, о, які гарні лілії, мені потрібні лілії, звісно. І купила, дякувати Богу, вже тоді я купила чотири е, лілії однакові, чотири однакові лілії. Я знала, що вони гігантські. На сонці вони і, ну, в, добре, в добрих умовах вони майже з мене зріст. Якщо я знайду фотки, то я вам покажу. Е, і купувала я спеціально їх, тому що у них є запах. Не у всіх лілій є запах. Е, є спеціально виведені вже сорти, які не пахнуть. Це спеціально зроблено для того, що у багатьох людей на ну, такі різкі запахи, ну, алергія або голова болить, і на зрізі, ну, ви, ви розумієте, да, якщо лілію хтось проносить в букеті, ви відразу її відчуваєте. Е, тому є виведені сорти, які є без запаху, але я шукала спеціально з запахом, їх дуже легко <laughs> знайти. І я хотіла такі, щоб, знаєте, ну, щось було, ну, вау, тоді отак хотілося мені. Е, і це вау мені е, зайшла ця лілія саме через те, що вона, по-перше, велика, по-друге, зараз вам її покажу поближче, по-друге, вона розпускається ось такими капелюшками, я не знаю, ковпачками закрученими, такими громофончики, музикальні громофончики. Е, і вона така ніжна рожева з білим, тут така зеленувата. Саме це мене дуже підкупило, ось ці формочки громофончиків. Зараз вона схована в такому місці під яблунею, де ростуть ще й трави, замаскована. І це реально виглядає дуже казково, тому що ніби хтось біг і шапочки свої, капелюшки загубив. Ну, вид у неї дуже чарівний. От прямо такі, знаєте, як в книжках малюють ковпачки істот різних.
Я купила цю лілію тоді, коли в мене взагалі ще нічого не було, була стінка тільки троянд, і ось ці лілії, я сажала їх поміж троянд, просто щоб вони були. А для чого я це робила? А у мене є такі, от, і з цією думкою я й хочу більше поділитися, у мене є така ідея, е, уявлення про сади, е, що це така зона, яку ми створюємо, це не просто квітник, це не просто квіти якісь, дерева, кущі, це все не просто так. Ми створюємо, щоб здобути атмосферу. Ми створюємо це, щоб відчути себе. І ем, от цей момент, тобто нам треба створити не квітник, по суті, а нам треба створити ось цю відчуття, яке ми хочемо, щоб ми потрапляли в цей простір садовий, да? І у нас накривало ось це відчуття, яке у кожного своє. І у мене в пріоритеті саду було перше, це було, щоб було затишно в ньому, щоб це не була просто рівна якась поверхня і там парочку кущиків або дерев по краю, а щоб це була затишна атмосфера, ти міг десь сховатись, ти, як камерні зони були, щоб можна було походити по саду, погуляти різними стежками. Це було мені перше бажання. Друге, для мене було важливо і досі залишається, це аромати в саду. От я лілію ставлю в будинку, але в тій кімнаті, де <laughs> ну, ми особливо не знаходимось. Можу поставити в ванні, у мене там є вікно. А, але лілія в саду – це зовсім інше відчуття. Е, ділянка велика, ну як велика, не кімната. І е, цей аромат, особливо ввечері, він розповсюджується. Звісно, це не такий ядрьоний аромат в закритому просторі. Це як вітер подує, і десь в якомусь кінці саду ти можеш відчути: Боже, який приємний аромат, що це, що це? <laughs> Ти хочеться йти на цей аромат. Так само я по цій же причині завела флокси у себе в саду, посадила, тому що, ну, вони, по-перше, дуже гарні, і для природних садів вони класно виглядають, тому що це не величезна екзотична квітка, а це щось дрібненьке, прикольненьке, купу, купа просто кольорів є, але у флокса також специфічний аромат, і він ввечері і вранці дуже проявляється, і коли ти проходиш, ось це відчуття, я не знаю чому, для мене взагалі такі відтінки фіолетовий, синій, вони такі, ну, вони є холодні відтінки. Флокс у мене також в цьому, флокс Давіда, він дуже такий синій, прям з переходом потім фіолетовий, він змінює кольор, кольор на протязі свого квітування, і він дає оце відчуття, коли ти проходиш по саду і просто відчуваєш аромат, відчуваєш парфюм в саду, це дуже круто. І це другий головний пункт в моєму саду, що я хочу відчувати різні запахи в різних куточках, ввечері. Ну, Це певна вуаль, це певний шарм, який є в саду. І третій е, такий пункт важливий для мене. Е, в саду я хочу відчувати тактильність, використовувати цю тактильність. Е, тому я не сажаю десь далеко щось, щоб споглядати. Е, ось ця лілія тут, я можу підійти і ці капелюшки е, відчути, потрогати, подивитись, хто туди заліз, подивитись, переміряти на собі. Ну, ви розумієте, да? Може пройтись, взяю, сажаю кущі, плодові якісь кущі ягідні, щоб підійти, взяти цю ягідку, просто проходячи повз. Я, у мене дуже багато яблунь в саду, я обожнюю, я їх чекаю, щоб це були яблуні. Мені не треба весь цей урожай, тому я особливо їх не обробляю, але одне яблуко я хочу підійти і зірвати, і з'їсти. А якщо не вийде у мене його <laughs> з'їсти, тому що є яблуні, які, ну, такі декоративні чисто, мені подобається підходити з дитинкою, зривати, вона грається цим яблучком, покидаєте її, і, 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 це, і це щастя. І ще зверніть увагу, якщо ви сажаєте, або у вас є такі декоративні плодові дерева, вони ж сипляться, і мільйон яблук, дерева ти не хочеш позбуватися, тому що воно красиве і чудове, але збирати ці яблука, ми жили там скільки, шість сезонів чи п'ять до саду, і ми постійно збирали ці яблуки. Це якийсь жах, я вам серйозно кажу, постійно оси літають під грушами, під яблуками, ну, якщо воно посеред газону. І ти збираєш, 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 тупо викидаєш. А зробить квітник під яблунею, і воно туди падає, і воно там підживлює, і таке щастя, і ніхто не бачить тих яблук. Це чудовий е, такий лайфхак, користуйтесь. І чому ж ці лілії опинились тут, між цим височезним а, куничником? А тому що це, як я казала раніше, да, це дуже екзотична рослина для природних таких насаджень. Якщо ви хочете використовувати лілії в природних квітниках, то краще використовувати якісь такі дрібно квіткові лілії, їх дуже багато, і насправді їх на полі навіть можна помітити. Вони будуть гармонійно, цілковито нормально так виглядати в квітниках. Зараз тут дуже спекотно стало, я вас переміщу в іншу сторону. Зараз тут стою, а так пахне дуже тонко, дуже тонко, ненав'язливо. І е, чому я їх сюди посадила? Коротше, е, тому що я подумала, що в моєму саду, ось такого окремого місця, де посадити лілії, я не придумала. Мені е, завжди якось лілії виглядають, ну, доречно, біля водою, можливо, щось в тому плані.
такої екзотики, але у мене такого нема. І коли ми викопували, тому що у нас будувалась майстерня, ми викопували, вони залишилися цибулини, я думаю, що мені робити, комусь подарувати, але бляха, я хочу цей запах відчувати, що ж. І я вирішила, я його посажу, їх посажу сюди, в, сховаю їх в цю високу траву. А, і вони виростуть, якщо виростуть, буде супер. Якщо вони виростуть, будуть мені давати запах, квіти серед е, трави і в тіні будуть набагато менше, дрібніше, аніж це було б на сонці. Добре, а запах будуть мені давати, мені це підходить. Потім, якщо мені не сподобається або, ну, щось буде там вичурно якось виглядати, я просто їх завжди зріжу і поставлю в вазу, і все на цьому. А лілії собі далі будуть там собі е, жити. І е, ця ідея була класна, як на мене, і зараз вона виглядає супер, тому що у мене лілії заховані, їх, ну, от тільки одну видно, яка так випирає трошки, вона трохи впала, був вітер сильний. Е, їх майже не видно так прям, ну, знаєте, щоб акцент, щоб ти йшов і тільки на них дивився. Ні. Якщо ти проходиш повз цього квітника, да, звісно, ти їх бачиш, ти так споглядаєш, дуже прикольно вони виглядають, в тіні вони значно менші, там трошки мені вищі, е, вищі за пояс, а ті, що подалі, ну, де більше сонця, там вони високі, але там і куничник вищі, і тому, ну, вони ніби приховані, аромат вони дають, цікавинку розглянути можливо. Я не хотіла них позбуватись, і о, вони залишились у мене в саду. Ну, він-він, <laughs> операція він-він, всі виграші. Е, і я хотіла цим поділитися е, з вами, щоб ви собі уявляли атмосферу, запахи навіть, не боялись їх втілювати в сад і, і використовувати всякі такі моменти, знаєте, ну, типу, так не прийнято сажати, то не, так не можна сажати. Я оце взагалі не люблю. Сад – це творчість, це самовираження, це реалізація себе, це прояв себе, тому якщо вам так хочеться, тут можливо все, взагалі можливо все. Ніхто не має права казати, що так неправильно сажати в саду. Все чудово, якщо вам подобається, все чудово. Тому е, така, такий момент, можливо, вам станеться у нагоді. Тут значно нижчі вони, але не менш казково виглядають. Паутинки щучника, такої вуалі, прихована, <laughs> прихована е, магія. І тут, подивіться, які вони чудові, чудернацькі ковпачки. Ось там взагалі так заховалась, а аромат дає. Заховалась, аромат дає. Так, ну супер, просто супер.
Так що, так що так. Підписуйтесь на канал, буду дуже рада вам. Якщо було корисно, якщо було цікаво, просто так підписуйтесь, <laughs> ставте лайки. Нагадую, що дуже багато людей дивиться не підписаними. М-м. Виправляємось. Так, все, пішла я щось робити далі. Ну, не можна, жалко зрізати квіти. Мені шкода, якщо у мене там одна така квітка, і мені її шкода зрізати, да. Але якщо у мене є, <laughs> ще залишається купка квітів, то ми, мені абсолютно не шкода її зрізати е, і поставити у себе. Це, не знаю, це так класно, коли у тебе є квіти в саду, ти їх береш, вирощуєш, потім ставиш собі в будинок, в саду, і вони в тебе є, створюють певну атмосферу. Така красуня. <laughs> Клас! Зараз поставимо. Ну це ж реально грамофончик. Тут, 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 тут. Ну, грамофончик.